Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу вам показати один такий нюанс. Можливо, молоді орхолюби не знають, як розпізнати, чи є якийсь шкідник на вашій орхідеї. Хочу вам показати, особливо, коли це стосується отого такого дуже поганого, паскудного, я б сказала, дуже вредного шкідника, якого дуже важко позбутися, тому що він ховається всередині самої орхідейки. Він ховається в пазухах, він ховається між листям, він ховається в тих якраз, де дуже-дуже міцно прилягає листочок до самої орхідейки. І хочу вам показати, дивіться, якщо ви поливаєте орхідейки, оглядаєте свої орхідейки довкола, ви можете зауважити якісь зміни на листових пластинах. І ось подивіться, ця наче все добре, наче все чудово, але на верхньому листочку, подивіться, оці блискучі плями, бачите, ось. Ось вони з краю, і ось отут теж. Бачите, видно вам, як воно поблискує так, наче його хтось торкнувся якимось таким сиропом. Бачите, серединка сама. Чому? Тому що отей сам шкідник, зараз я поверну до світла, ось він отам всередину добирається. І ось отам всередині, якщо зараз ми візьмемо мікроскоп, але тут мікроскопа не потрібно, тому що цього шкідника видно неозброєним оком. Я чого хочу вам показати, подивіться, якось тут, прям буквально. Ось погляньте уважно, зараз я вам покажу. Ось ось тут, бачите, ось ось тут, в цьому місці, і ось ось тут, ось тут, ось тут по листочку, ось ось тут, бачите? Отакі плямки. Оці плямочки – це від оприскування, а тут просто якесь механічне пошкодження. Але тут немає таких ні проколів, тут немає нічого такого, на що б звернути можна було зразу увагу. Але подивіться уважно, як по центральній, оцій от по центральній рисочці, бачите, по прожилці по цій центральній, видно такий темніший колір. Чому? Тому що тут побував, як ви думаєте, хто? Ану, напишіть мені в коментарях, чи ви знаєте, хто це. А я буквально покажу вам зараз слідуюче. Оце молодий листочок.
Ось оці рисочки, бачите, ось тут, ось отут вони, ось вони. Це просто сам така структура листка. Бачите, воно тут на цьому листочку немає нічого. Він молоденький, блискучий, він недавно тільки виріс. Але що саме цікаве, що разом з цим листочком підріс і той шкідник, який зараз я вам його покажу. І ви здогадаєтеся, хто це. Видно вам? Подивіться. Ось він у пазусі, ось тут засів. І подивіться, як гарно його видно. Дивіться, тягнеться павутинка. Зараз, бо камера не хоче фокусувати так, як мені потрібно. І це не кліщ. А хто у нас такий білявий? Да, так, ви вже здогадалися. Це мучнистий червець. Зараз я спробую його звідти вийняти і вам покажу, як він виглядає. Це доросла. Це, до речі, вже тут сидить доросла особа. Дорослий оцей мучнистий, причому це жіночого вигляду, тобто це жіноча комаха. Тому що татко, він десь вже полетів. Він прилетів, зробив свою справу і кудись він відлетів, сів, напевно, десь на інший горщик і десь в іншому горщику буде шукати ту саму мамку, яку потрібно запліднити. І ось, прошу дуже, ось вона. Але хочу вам сказати, в чому підступність цього шкідника, що він, подивіться, ось така павутинка теж на нижньому листочку. Бачите, це молодесенький листок. І чому їм тут вигідно? Тому що вони поселяються в пазухах листочків, і потім, коли підростає молодий листок, вона проколює оці пластиночки, вона пересувається по листочку, звідти оці такі солодкі, наче плями. Бачите, подивіться, як воно гарно виблискує, як його видно. Тому що це другий листок, він не молоденький. Цей такий блискучий, гарненький, бачите, ось, то ви на ньому навіть і не зауважите, що на ньому щось може бути. Але другий листочок, він більш матовий. І, як ви можете бачити, оці плями дуже видно. Чим мене і привабила ця орхідейка, я проходила повз поличку, я дивилася, як почуваються оті дітки, яких я відсаджувала з вами, показувала вам посадку тих діток. Я дивилася, як вони почуваються, як вони, і побачила чисто боковим поглядом ось оце біленьку оцю пляму, яка ось там сидить. Ось вона, бачите, подивіться. Ось вона. Її потрібно зараз прибрати, тому що вона втече. Вона кудись перейде кудись на інший листочок, і ми можемо її загубити, вона навіть в ґрунт може переміститися, і потім ми її не знайдемо.
Ну, ось я вийняла її з пазухи і навмисно поклала на листочок, щоб ви могли побачити. Вона доволі велика, вона десь має 3 мм, напевно, в довжину. 2-3 мм це точно. Вона жива. Я її легенько зубочисткою тільки виняла, але вона причаїлася. І от бачите, ці лапки. Зараз вона буде пересуватися по листочку. Оці такі довгі вусики – це її задня частина. А пересувається вона вперед. Ну, хто має орхідеї вдома, хто має інші рослинки, може спостерігати отакі білі комочки. Чому і називають її мучнистий червець? Тому що переважно ці комахи, де вона вже поділася? Вона впала, дивіться. Оце, що я їй сказала, вона впала на стіл. Бачите, ось. Оці комахи, вони живуть у муці. Колись дуже давно, коли були ще млини, оці відкриті такі, знаєте, що тільки був навіс, тобто зверху був дах і були бокові стіни. І зерно зсипали в такі зерносховища, звідти забиралися, зерно перевозилося. Дивіться, як вона повзає, бачите? Ось, вона жива. Ось, вона шукає де що є. Ось таким чином, коли ви її зауважите на листочку, вона може пересуватися по листку і впасти вам в ґрунт. І там, всередині в ґрунті, вона буде собі сидіти, поки їй не буде потрібно відкласти яйця. І відкладає яйця вона знов-таки між листочками. Вона заповзає глибоко, вона відкладає яйця і, скажу вам, більш ніж впевнена на сьогодні. Ось, вона повзе собі, подивіться, вона жива. Бачите? Ось така комаха, якої в муці не видно взагалі. Так що я би радила, чому радять просіювати муку не тільки від тих таких коричневих жучків, які можуть потрапити з вулиці, залетіти, які їдять зерно, рис і гречку, і заводяться в пшоні, то у муці теж можуть бути ті такі жучки, але може бути і ось такий жук, тому що, як я вже повторюся, оті млини, які мололи муку і були на відкритій території, то вони завжди в них були оці жуки. Того він мучнистий червець. Він покритий таким пушечком, наче мукою. Довкола себе він теж таку залишає отой пушок. А ще хочу вам сказати, чому дуже важко на нього діяти. В нього оцей пушок, він наче жировий. Він такий має... Зараз вона впаде, і ми її не знайдемо ніде. Так що ось вона знизу, зараз я вам покажу її. Дивіться, я її перевернула. Вона має отакий животик.
Дивіться, як вона перевертається. Зараз, зараз ви побачите. Ось як вона хоче перевернутися, вона допомагає собі отими вусиками, і вона зараз перевернеться. Дивіться. Зараз вона перевернеться і буде знову повзати. Так що дуже швиденько вони повзають, і вона, відкладаючи яйця, коли ви вже побачили отаку дорослу комаху на рослині, будьте впевнені на 100%, що там вже є у вас відкладені яйця між листочками, і через добрих 3-4 тижні ви можете побачити вже навіть молодих отаких самих біленьких пухнастиків на рослинці. Тобто цю рослину залишати без уваги не можна. Цю рослину обов'язково потрібно обробити якимось препаратом. Почала говорити про цей наліт, який на ній. І оцей наліт захищає її саме тіло від пошкоджень, від уражень і всяких різних оцих наших хімічних препаратів, якими ми користуємося. Тому, коли кажуть, додавайте якийсь прилипач до... Ось так, я хотіла її поправити, бо вона чомусь тікає. Вона тікає, бачите, дивіться, от кінчик зубочистки, і яка вона завелика. Вона досить велика, вона має десь добрих 3 мм. Ось. В неї оцей наліт, він такий наче жировий. І якщо ви будете просто використовувати препарат, то препарат, попадаючи на неї, він її не ушкоджує. А тому нам кажуть, треба взяти прилипач, треба взяти мило, те саме, от наше мило, яким ми миємо посуд. Ось, і тоді, бо мило розчиняє, а найкраще це якісь спиртові засоби, той самий саліциловий спирт або горілку можна розвести водичкою і можна побризкати рослинку. Вона розчиняє оцей верхній наліт, який є на мучнистому червеці, і, відповідно, потім вже можна використовувати якийсь хімічний препарат, добре контактної дії, інсектициди, що були. Можна брати інсектицид, який є широкого спектру дії, тобто і контактний, і заодно для який порушує кишковий тракт в цієї комахи. Ось, дуже добре системні інсектициди, тому що воно діє з двох сторін, і поверхово, тобто на дотик, і на всередину. Вона проколює, харчується соком, і якщо рослинка набирає в себе цього препарату, то, відповідно, вона теж буде гинути. Ще один такий нюанс. Коли ви знайшли мучнистого червеця на одній рослинці, уважно огляньте рослини, які стоять довкола. Тобто 2-3 рослинки поруч довкола, які є, обов'язково потрібно теж оглянути, тому що червець не буває один. І якщо ви сьогодні не бачите на тих рослинках таких видимих видимих ознак, що там є мучнистий червець, не забувайте, що він може з'явитися через тиждень, він може з'явитися через 3-4 дні. Тобто вам потрібно вже тримати на контролі не тільки цю одну цю рослину, в якій ви його виявили, а вам потрібно тримати на контролі вже і ті рослинки, які були поруч. Тобто не забувайте, ну або найкраще це можна обробити препаратом ті рослини, які були, на якому ви виявили шкідника. Ну ось бачите, дивіться, оцей білий наліт. Ось на листочку, це він накривав її, тому що це було ось так. Бачите, листочок собі лежав, і вона отам то отам між оцими пазухами, ось тут вона всередині, ось там, от вона собі там і сиділа. Бачите, подивіться, ось отут, ось, вона тут собі сиділа. А повзала вона і по цьому. Подивіться, десь тут вона проколола, мабуть, проколювала пластинку, можливо, вона десь там звідти вибиралася. І це вже більш ніж впевнена, що тут вже є відкладені яйця мучнистого червеця. Ось. Тому ця рослина йде на контроль. Вона йде на окрему поличку, і я буду за нею спостерігати. Це теж молоденька рослина. Правда, в мене тут немає, здається, для неї бірочки ніде. Ні, немає бірочки. Бачите, вона гарненько нарощує корінчики, в неї гарненька така. Вон, корінці є й повітряні, і корінці в неї в ґрунті є. Ось. Росте вона в мене в закритій системі, як ви вже зауважили, в шкляночці. Ось, там на дні трошечки дренаж з таких намистинок, з камінчиків. І ось, дивіться, як гарненько ростуть в неї корінчики. Теж, бачите, води тут немає. Тобто, води немає, але трішечки он на дні, бачите, водичка, і вона випаровується помалесенько, і таким чином харчується сама орхідейка. Ну, це буквально я поливала, сьогодні ми маємо неділю, а я поливала в середу рослинки, і там трошечки водички лишилося. Ну, ось ця рослина йде тепер на такий контроль. Там у мене на поличці ще є, до речі, ота маленька дітка, яка відсаджена, вона поруч. І ще дві рослинки досить дорослі, зараз я вам покажу. І вони теж, я їх оприскаю тим самим препаратом, що і цю рослинку. Ось, і буду тримати на контролі, треба мінімум 2 тижні поглядати. Навіть мучнистий червець, якщо є десь на якихось рослинах, ви не можете собі уявити, що він може проявитися навіть через 3 місяці. Тобто відкладені яйця, ви можете не побачити дорослу комаху, яка вже вивелася, яка вже вийшла наверх, на поверхню і десь там собі переміщається по рослинці, ховаючись в пазухах, це не означає, що його немає. Він може, вона відкладаючи яйця, коли їх з'явиться вже багато, то це означає, що вона вже у вас мінімум півроку там собі була в ґрунті. Можна принести теж, дуже часто я приношу рослинки з магазину, от з цих супермаркетів, де я купую орхідеї, і все рівно зразу ніби видимих таких не видно ніде комах, щоб вони були на рослині, але потім десь з часом вони виявляються знову. Ну ось і все. На сьогодні ось таке невеличке відео я вам показала. Хотіла розповісти про цього такого, бачите, шкідника. Подивіться, як його видно. Його видно здалеку, він хоч малесенький, але його дуже видно здалеку. Ось, бачите? Особливо на зелених пластинках, от листочках рослин. Дивіться, його видно, бачите, якщо подивитися, ось він тут на столику. Ось. Оцей мучнистий червець. Я коли їздила минулого року, ми літали відпочивати на океан, на Тенериф, там дерева, я показувала відео, можете переглянути, кому цікаво. Перегляньте відео і ви побачите, як там дерева, просто дерева, листя, самі гілочки обліплені оцим мучнистим червецем, причому цей маленький, цей має десь 2-3 мм в довжину, а там вони до пів сантиметра, і вони там такі, просто навіть, скажу чесно, страшно підійти до такого дерева. Я коли підійшла, то потім я вже боялася ходити по тій вулиці. Ми ходили іншою стороною до пляжу, тому що цей мучнистий червець, він був довкола. І гібіскус теж я хотіла привезти гілочку гібіскуса, щоб можна було висадити вдома. Я побоялася зрізати гілочку. Там хазяйка дозволила, вийшла хазяйка, я запитала, чи можна, чи можете поділитися зі мною гілочкою. Вона каже, о, будь ласка, скільки хочете, хоч пів куща зрізайте. І я зрозуміла, чому, тому що гібіскус, чим більше обрізаєш, тим краще він потім росте. Це перше. Ну, це кущовий гібіскус, який на вулиці росте в Тенеріфі, там плюсова температура круглий рік. Ось, і він був теж обліплений весь, практично от всі пазухи були обліплені оцими такими комахами. І я не ризикнула. Але прошу дуже, бачите, дивіться. Десь з Теско ті рослинки, які я купую в супермаркетах, в них є, тому що теплиці, які продають з Голландії вже квіти, вони мають оцих букашок-таракашок в повній мірі. Прошу дуже. Оце для молодих орхолюбів, ті, хто тільки починає працювати, хто тільки починає розводити колекцію, майте на увазі, що це один з шкідників, який є дуже небезпечним. Тому що він, якщо є його багато, він рослину може довести навіть до загубити повністю рослинку. Ставте пальчик догори, якщо інформація була для вас цінною. І всім пока!